Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в гру "Мама сумує чи радіє". Якщо мама радіє, плескаємо в долоні. Якщо сумує, то тупаємо ніжками. Давайте спробуємо. Хлопчик допомагає мамі прати речі. Сумує мама чи радіє? Вірно, мама радіє. Плескаємо. Діти допомагають мити посуд. Мама сумує чи радіє? Вірно, радіє. Плескаємо в долоньки. Дівчинка зламала іграшку. Сумна мама чи радісна? Сумна, так не можна робити. Хлопчик зламав дерево. Сумує мама чи радіє? Сумує, тупаємо ніжками. Дівчинка допомагає готувати салат. Мама сумує чи радіє? Радіє, плескаємо в долоньки. Хлопчик намагається увімкнути самостійно праску. Мама сумує чи радіє? Сумує, тупаємо. Хлопчик кинув фантик на підлогу. Сумує чи радіє мама? Вірно, тупаємо. Сумує, так не можна робити. Дівчинка допомагає прибирати. Вірно, плескаємо. Мама радіє. Хлопчик допомагає мамі з покупками. Вірно, плескаємо в долоньки. Мама зраділа. Хлопчик вигулює свого собаку. Мама зраділа. Ми плескаємо в долоні. Дівчинка збирає всі свої іграшки. Мама сумує чи радіє? Вірно, мама зраділа. Плескаємо в долоньки. Ви розумнички. Ви дуже гарно справились з цим завданням. До побачення!